Всім привіт! З вами компанія Автопарк. Сьогодні нове надходження BMW 520 в кузові F10 на повному приводі. Двохлітровий дизельний двигун 2014 року випуску. Біленька на чорній криші. Задні парктроніки і передні також маються. Криша затягнута в плівку. Автомобіль у гарному стані, чистенький, охайний, в чехлах. У нас тут є текстиль, як ми можемо побачити, але вона затягнута в чехли. Стеклопідйомники, управління дзеркалами, управління світлом. У нас є круїз-контроль, управління мультимедією, 228 родного пробігу, автоматична коробка передач, повний привід, управління режиму вибору руху, автохол, все є, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, гарна мультимедіа, чистенький охайний автомобіль, дуже економічний, двохлітровий дизельний мотор, надійний, гарний. За додатковою інформацією звертаємось в компанію «Автопарк». Всього вам найкращого, бережіть себе, до побачення.